Щука – одна з небагатьох риб, яка розпочинає свою нерестову активність взимку, коли температура води сягає від трьох до п'яти градусів за Цельсієм. Тож вже з п'ятнадцятого лютого і до тридцять першого березня в області діятиме заборона на вилов біоресурсу.
Терміни заборони вилову на щуку в період її нересту мають поширюватися не лише на період відкладення ікри, але й на період переднерестової активності. Саме в цей період щука є дуже вразливою до вилову, і в цей період відбувається безпосереднє дозрівання ікри у самок та, у та омолок у самців.
Вилов щуки під час нерестової заборони тягне за собою адміністративну відповідальність, а саме штраф від тридцяти чотирьох до шістсот вісімдесяти гривень з конфіскацією знарядь лову та пійманих рибин. До того ж, у випадку нанесення істотної шкоди правопорушник може отримати кримінальне покарання, що тягне за собою.
Накладення штрафу від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, а також можливі варіанти, що покарання буде передбачати обмеження волі строком до трьох років. Також правопорушнику доведеться відшкодувати збитки, завдані рибному господарству, у розмірі три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень.
Отже, якщо протягом заборони під час лову інших видів риби вам випадково попадеться на гачок прісноводний хижак, обережно відпустіть його назад у водойму. До слова, це стосується не тільки щуки.
Також хочемо нагадати, що триває заборона на вилов річкового рака, яка триватиме по тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
До того ж, до початку весняно-літнього нересту рибалкам варто оминати зимувальні ями. Вилов риби у цих місцях суворо заборонений.